Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Як завжди, вже йде з обіда, неділя. До обіду я дозволяю собі трошки подихати. І дві сімейки маю, друзі. Ну, не вспівав я їх передивитися. Знаєте, вже всі везде понаставляв по два корпуси. А дві сімейки осталося не переглянутих. Ну, чуть до мене до руки до них не доходили. І знаєте, я вже став боятися, думаю, мені зрояться вони, понімаєте, друзі. Вибачаюся, я вже такий порватий, вже думаю, дорву цю лаху, ти вже щось тягну чистіше. Так по бистрачку я вискочив, хочу цих дві сімейки подивитися, ще накинути їм 145-й корпус, подивитися, що в них з кормами, і ще один 145-й корпус, бо так, в принципі, в мене вже накидано. Я трошки покажу вам цю сімейку, ми її накриємо, потім з вами поспілкуємося, трошки поговоримо. Так що такі у нас все время що то приходиться. Так, це моя сімейка, на якій ми завжди проводимо з вами експерименти. Казали, що так, як би це не мішало мені. Так, о. Так, друзі. Я еле виліз, там таке робиться. Так. Можна було вже крайню рамку, звісно, і забрати, бо але щось підняти треба. Але із-за холодів я не хочу її забирати, бо хто його знає, яка буде погода. Тому понастроювали, ай. Хотів забрати, ну потім, як я буду вже робити з неї, з них отводки всіх, бо всі, кожна сімейка буде підвергатися бомбьожці. Така у нас тут. Ай, ай, вкусила. У нас холодно так, і холодно, дощі холодні йшли. Тому так, це у нас йде, друзі, перша кормова, повністю кормова, перга, мед, кормо. Я їх трошки поцарапав, бо вони ж не будуть їсти, як я їм не поцарапаю. О, ну я їх хотів викидати, але думаю, не буду викидати. Хто його знає, яка буде погода. Ще оставляємо. Я чисто хочу глянути в гніздо, щоб мені ніде не заклали маточників. Щоб ніде мені не заклали, понастроювали. Треба було вже вощинку кинути, але я ще не заклав маточників, бо топіро тільки, друзі, поступив мені хороший матеріал, то так, чекайте. Друзі, повністю практично вся в розплоді. Друга рамка тут так само практично вся в розплоді.
Непогані. Ну, це матки торічні, це не позаторічні, це я цей рік маю їх забирати. Димар не хоче диміти. Це вже цей рік матки підуть на отводок, а сюди будуть підставлятися вже матошники буду підставляти, бо вже пора їм. Сім'я непогана, звісно. Так. Вже і бороди, бачите, вже навіть є бороди. Так, опять, практично все, опять треба. Де це цей? Бачите, запечатаний мед не трогають. Треба його царапати, щоб вони його трогали. Так, практично рамка вся. Практично вся рамка в розплоді. Я переживав, от як зарояться. Не знаю, друзі, що ви робите з великими пасіками? Я просто не... Вроді би пасіка невелика. А щось я нічого не можу вспіти, не можу все охопити. Так, це у нас третя рамка. Виходить розплід і відкритий, і закритий розплід. Чекайте, ну, приміщу. Я ж кажу, дуже вони передають дощі у нас, але я думаю переглянути дві сімейки, бо у мене край. У мене край. Так, це у нас четверта рамка. Отакий у нас розплід. Не знаю, може попробую ще ці маточці отводкові дам рік попрацювати, не знаю, будемо бачити. Так, четверта рамка. Так. Так, п'ята рамка повністю відкритий розплід, повністю. Рамка від бруска до бруска, розплод повністю вже вийшов молодий, і вони вже засіяли наново. Це у нас що ж, шоста рамка. Це так. Так, друзі, сьома рамка. Трохи є корма. Тут теж є. Поцарапати треба. А то вони його їсти не схотять, не будуть трогати. Так. Хай. Тут теж Ой, сьома рамка, трохи є перги, трохи розплоду. Так, як би це їх подвинути, щоб встромити. Так, це в нас що сьома. Ну, це шість рамок. Зараз ще подивимося на цю заставну крайню, що вона каже. І заставна, друзі, у нас крайня. Це не заставна ця. Це у нас йде предпоследня рамка. Вся повністю в розплоді. Повністю вся в розплоді. І це ця сім'я, що колись мені казали, нащо ти її зашироко розширяєш. Ну, а вона, бачите, так, як це б його, як би це її всунути, щоб ніде нічого не повредити. Так. Хочу поставити ще 145-й корпус, хочу поставити, бо один стоїть і хочу, мені основне було переглянути, чи нема матошників. Нема. Це дуже добре, що нема матошників, а то, яка в мене до неї не доходили руки. Так. Тоді я буду робити з неї отводочок, то заберу кормову, заберу звідси кормову, заберу одну з печатаним розплодом із маткою, а сюди підставиться матошник. О, як буде. Так, чекайте, я поставлю корпус 145 наставку. Отак. Чекайте, кажу. Є потребність срочно. Отакі в нас сімейки. Потрошки підникають. Не сильно, звісно, але. А не можна, стільки бджоли не можна. Та чекайте, малявки всі. Молода бджола лізе безтолкова. Опа, а 145-й пустісенький. Ладно, хай він побуде накритий, а ми підемо трошки поспілкуємося. Тоді я прийду, я їм ще поставлю один 145-й. Так що, друзі, от небо, дивіться яке. А он, дивіться, яка чорна хмара суне. Це капець. Тільки що кінчився дощ, опять дощ. Ну, друзі, моя пасіка. Друзі, зараз я переставлю. Я ще все одно туди 145-й всуну, спію, щоб до дощу. Так, зараз я переставлю на другий держатель.
Так, друзі, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робиться. Дивіться, що робиться на пасіці. Це вже я не знаю, чи з тиждень, чи більше. Дивіться, що робиться. Тиждень чи більше, друзі, бджола сиділа в заперті. Дивіться, що робиться, друзі, це капець. Це капець. Треба, в мене ж були прикриті всі ці, бо я ж прикривав на холод. Це все треба бігти, відкривати. Дивіться, що робиться. Скільки бджоли, дивіться, що робиться. Я тобі кажу, так, це я вам все розкажу по ходу діла. Дивіться, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Як дає молода бджола в стране угля. Дивіться, що робиться. Це капець. Це капець. Дивіться, що робиться. Ночі я прикриваю, друзі, прикриваю на ніч. Треба, не треба. Отак у нас сьогодні, бачите, погода за все врем'я. Дивіться, що робиться в небі, як молода бджола обльотується. Це капець. Дивіться, як пасіка загуділа. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Це все молода бджола літає. Сиділа закопорена, а тепер починає, то тиждень дощі йшли. Отаке в нас сьогодні на пасіці. Дивіться, що робиться на льотках. Як молода бджола пішла в ход. Це то да, це так перед дощом дають стране угля. Дивіться, що робиться, друзі. Це капець. Дивіться, що робиться. Засиділася, знаєте, як кажуть, засиділися хлопці в сьодлах, так засиділися бджоли в вуликах. Дивіться, що робиться, друзі. Молода бджола обльотується. Та це капець. Дивіться, що на пасіці відбувається. Цікава історія. Цікава історія у нас. Отакі у нас, друзі, сімейки.
Отак, друзі, що хотів сказати вам. Так, гляну. Літо, це тут відкрите. Зараз я, почекайте 2 секундочки, я відкрию. Тут того. Ось це теж малявка хоче, теж треба. Друзі, я не знаю, хто співає. Чи це за погоди я не співаю все. Чи я не знаю, що це робиться. Не можна нічого вспіти, не можна всю пасіку вспіти переглянути, не можна всю пасіку вспіти зловити. Отакі в нас сьогодні історії. Небо рабе від бджоли. А, людочки, я вам кажу. Це капець. Отаке в нас сьогодні, друзі, на пасіці. Погодка за тиждень вийшла погодка, потеплішало і бджола загуділа. Молода обльотується. Ну, буде дощ, хоч би спіти 145-й корпус наставку поставити. Так що, друзі, ви знаєте, ще мені такого не було, друзі, щоб холодом, дощі я набирав пакети. Ще такого не було. Ну, пасіку, друзі, ми з трудом, з боєм. Пасіку ми восстановили, пакети ми привезли, не знімав, тому що було, ми дуже замерзли, було дуже холодно. І це позавчора, вчора ви не представляєте, як я її пересаджував вулики, це було капець. Це був повний капець, як я її пересаджував вулики. Холодом цим, дощом цим всім, ну пересадив. Так що моя пасіка, друзі, вже вся на коні, всі потері я восстановив. Ой, працюємо, друзі, працюємо. Ай, приємно дивитися, друзі, зараз я надіну. О, даже цього ж маркачі, яких вже, я думав, що вже їх не буде. А вони бушують. Отаке в нас історія. Отакі в нас, друзі, справи. Так що вже я можу вам все, я кажу, вже пасіку восстановив я. Всі потері торішні я перекрив. Плюс будуть ще отводки, звісно, мови нема. Так як сімейки, ви самі бачите результат по сімейках. Друзі, я хотів, от дивіться, що робиться. Я вам кажу, дивіться, що робиться. Стіна, гляньте, що робиться, як обльотується. Це капець. Дай з погоди, дай ріпак цвіте, зацвіло, друзі, позацвітало шипшина, це все позацвітало, дай погоди, як би вони працювали. Дивіться, що робиться. Навіть ці слабачки, які я думав, що не виживуть, і ті щось бушують.
Друзі, скажіть, будь ласка, чи це в мене так, чи тільки так. Всіх, о, за цього холоду. Вже в цю пору в мене повинні стояти по три, повинні стояти по три, по чотири 145-х. А рідко яка сім'я набирає два 145-х. То всі почти постійно стоять на одному 145-му. Нема, може, зараз просто ще повиходить, але поки я не бачу тієї кількості бджоли, щоб ставити більше корпусів. І щось вона вся сидить ще внизу. Я не знаю, що, в чому проблема. Ну, розплід є, все є. Друзі, за що того, що мені стільки раз казали, дивлюся по інтернету, це капець, це хмара, хмара, друзі, ви не повірите. Фу. Накриваємо сіткою. Ну, друзі, тут хмара, дивіться, що робиться. Що робиться на пасіці в мене сьогодні? Це капець. Не знаю, що це таке, чи це ще дійсно зарання, чи я збився з ліку. Ну, нема такого розвитку сімей, такого старта сильного. Я не знаю, треба погоди. Підскажіть, будь ласка, на вашу думку. О, ну, сімейки, бачу, мої почали навіть справлятися. О. Я вам хочу так. У мене оцей рік пострадало отут цих два ряда. Посипались повністю два ряда. Одна тільки сім'я в мене була, а то повністю не було бджолів. Це вже літають, друзі, це вже оце обльотуються. Це вже обльотуються мої пакети. Друг свариться, що ти не знімаєш, не показуєш. Друзі, така була холодина. Ви навіть не представляєте, яка була холодина. Не можна було знімати. Я замерз, той чоловік. Коротше, вигнав мене з дому з своїми пакетами, своїм всім. <laughs> Збирайся і забирайся звідси, щоб я тебе тут не бачив з твоїми пакетами. Отакі, друзі, у нас ситуація. Але дуже я хотів, я дуже хотів, друзі, ви щоб бачили, що робиться. Я знаю, чи камера передасть, чи не. Я дуже хотів, друзі, щоб. Але чорна хмара йде. Треба хоч бігом вулика того закрити, зібрати, що робиться, яка хмара. І що робиться на мене на пасіці. Ви подивіться, друзі, що в мене робиться на пасіці. Гримить, дай зараз погоди. Дай погоди. Ну, пакети, звісно, з пакетами треба гратися. Ще не скоро вони наберуть сили, звісно, пакети. Але я довольний, що вони є. Хай вони собі працюють, хай собі трудяться. Так що сім'ї всі я порівняв. У мене це тільки ще цього пізно поставив розплід, то ще вона не бубукає. Ну, вона набере, бо там повна рамка розплоду, то вона набере сили. О, вже Вже в мене в вуликах, друзі, клейонка. Вже нормальна клейонка, я порізав. Ще не всі, звісно, але працюємо. Так що, що це зроблю? Я довольний, що я забрав пакети. А так ми працюємо. Такі у нас результати. Срочно 145 поставити. Якщо нас воно не впаре, то треба буде поставити 145. Гляньте, друзі, що робиться на... Капець. Це капець. Небо чорне. Довго бджола сиділа, не обльотувалася. Ну, та й добре. Та й добре, дивіться, але небо чорне. Отакі, друзі, справи. А ми працюємо, друзі. Гляньте, що по вулиці бороди висять. От вам результат сушніна полумедова. От вам розвиток. Ну, не, мені це не подобається. Ви мені підскажете, так я кажу, не так я. Але бачите, мало, ще не вся пасіка стоїть на корпусних. Поставимо, це таке мелочі. Це все ми зробимо, друзі. О. Так, прибула до мене молоденька сімейочка. Це хороша, я не знаю, чия вона, ще я не спитав. Це маточка, з якої будуть виводитися пчолки. Це друг мені подарив. О, маточку, з якої я буду виводити. Є матеріал, буду закладати. Якщо тільки не буде дощу, завтра, післязавтра піде перша закладка маточників. Отакі в нас справи, друзі. Так що, аби ну погода, щоб я міг перебігти, понакидати по другому 145. Ну не можна, друзі, не можна влізти. Не повірите, не можна влізти. Дощі і холод, дивіться. Це сьогодні трошки вийшло трошки, що робиться. Гляньте, що робиться. Гляньте, що по вуликах робиться, як обліпили. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Гляньте, друзі, що робиться. Пакети мої пакети загуділи, загуділи пакети. Ну, я довольний, довольний. Може, хто скаже, що я не прав, що я брав пакети. Але так як я пасіку хочу трошки ще розширити. О, що то восьмирамочний, що ж 145 ставити, бо холодає. О, дивіться, що тут робиться. А тут льотки прикриті. Я сказав, що я кожен вечір прикриваю льотки. Та я тобі кажу, дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Так, відкрити льоток повністю немедленно. Так. Яка втрання було до барак, так і дивіться, що робиться. Так, чекайте ну. Дайте відкрию.
Отакі в нас результати по бджільництву, друзі. Повністю і нижню повністю. А тут вони мені, напевно, не дадуть відкрити верхньої планки. Ну, чекайте, дівчатка. Дайте відкрити верхню планку. О, дали. Отакі у нас результати. Зараз я сюди поставлю ще 145-й корпус. Отак, все. Перегуділи і успокоїлися. Такі у нас результати, друзі. Ось оця сімейка, що казали мені, забери розділительну, а я не забрав. І маточники вони не потягнули. І матка опустилася на 300-й корпус. Тут виходить розплід, розділительна, маточка працює там, сімейка набирає сили. Отак у нас, в принципі, сьогодні. Отак, друзі, у нас сьогодні, в принципі, на нашій пасіці. Трудимося, працюємо. Я не співаю, я не знаю, хто як. Я не співаю. Ну, якби погода, я собі став би зранку до смерканку, ти би працював, понімаєте? А це що? Що ти будеш працювати? Як що вийде сонечко і через час треба бігти льотки закривати, бо буде дощ, холодно. Пакетик, яка в мене там, дивіться, як пакетики. То сім'я, то все пакетики. Вже успокаюються. О, обліпили всі вулики. Отакі, друзі, у нас сьогодні результати по обльоту молодої бджоли. Тому контролювати треба, щоб не було маточників. Треба переглянути, друзі, не можна влізти. Я все ту вже. Я бачу другу, я так і не влізу, не дасть вона мені влізти. Я зараз туди накину 145-й корпус. Ще один наверх, полумедовий, полусушніна поставлю. Я щоб був свободний, бо розплоду є 7 рамок, 6,5, почти, да, ну да, 6,5. О, їсти є, але я поставлю 145-й корпус, щоб бджола ріпак цвіте, друзі. Ріпак, ви що бачили, яка траса у нас вся біла, гліти, так капець, цвіте. Дай би, хай би ця муха йшла, працювала. Копійку треба ж відбивати, яку вкладену. О, дуже багато було в мене за і проти, брати пакети чи не брати. Дуже багато. Я вагався, чи брати, чи не брати. Але я, друзі, довольний, що я взяв. Всю пасіку восстановив, що практично повністю, там пару вуликів осталось. Ну, ще будуть отводки, ще будуть маточні, ще буду робити на старих матки, от, бо старі матки, ви самі бачите, який результат бомбезний. Ще рік дам попрацювати, може на пізню осінь, як прийде штромер, тоді я їх поміняю. Поки хай ще цей рік працюють. Навіть якщо щось трутотяться, там буде маленький отводочок, то є не проблема. Будуть ще в нас запасні матки. Так що підростає вже в мене Це як це воно? Фацелія. Кульбаби тут оцвіте, в мене щось 3 чи 4 соті, вони літають. Ну що ж літають? Ото добре, що з осені не викачав, ти рамок повно є медових, ти зараз ставлю, ти проблем немає. Ти сімейки потихеньку, хоч і сидять, але потихеньку набирають сили, потихеньку, потихеньку і трудяться. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, не знаю, злупив, не злупив, що взяв пакети, це таке, але я довольна, що моя вже пасіка вся працює. Навіть ті слабачки, які були слабачками, і ті починають набирати сили. Всі обліпили вулики, всі вулики обліплені. Добре, друзі, миру нам. Оставайтеся здорові, будемо працювати, бо тому що треба срочно накрити вулика і поставити корпус, бо буде дощ, холод. От таке в нас результати сьогодні по бджільництву. Все, будьте здорові, всім пока, друзі.